Доброго дня, шановні рибалки і ті, хто залучається до цього виду відпочинку або для кого це спорт. Я хочу вам розказати про радянську котушку «Дельфін». Хочу пояснити, які переваги і недоліки має ця котушка. З переваг це металічний корпус, металічна ручка, яка фіксується і підганяється за допомогою гайки. Досить такі надійні деталі. Але в цієї котушки є також вагомі недоліки. По-перше, що мені не сподобалося в цій котушці? Як на мене, по-перше, тут слабуватий редуктор. Ну, це не такий вже суттєвий недолік. От гляньте, яка тут шпуля, вона дуже глибока. Для того, щоб нею нормально закидати, потрібно намотувати багато льоски, вона розмотувалася нормально. Ну, ще з цією проблемою ми справляємось. А от сама більша проблема тут це от оцей, от бачите, відкидний оцей механізм. Що з ним не так? По-перше, тут відкручуються постійно ці болтики. Також оцей відкидний механізм не фіксується, тому що там може в нових котушках, які або в зовсім справних там пружинка ціла, тут пружинка зламалася у беушному. Я купував цю котушку беушною за дешево. От, дивіться, тут також відкручується болтик, ну їх можна підкручувати, або туди якісь типа гровера, щось таке поставити можна. З цією проблемою також ми можемо справитися. В общем, я думаю, що якщо її добре з нею пометикувати, то можна її зробити нормально. А от бачите, ручка у мене одвалилась, тому що там була закльопка, вона пустотіла і вона відпала. Ця ручка. Я зробив із гвіздка і досить таки зручно це користуватися. От, бачите, заклепав всередину гвіздок. Читайте, що відремонтував котушку. Ну так вона, ця котушка, досить важка. Хоча на такому спінінгу, як у мене, телескопічному, він дуже легкий, то вага не дуже таки відчувається. Якраз до цього спінінга, ну, його використовувати краще. Та можна і на донку, і на щуку, але в порівнянні з новими котушками він досить таки, ну, трохи незручна ця котушка, цей дельфін.
Ну, але вона, бачите, в неї є перевага над дешевими котушками. По ціні можна її купити так як дешеву котушку. В неї перевага то, що усередині механізм не так зношується. І також, бачите, механізм кріплення не пластмасовий, а металічний. Він не зламається, як на пластмасовій котушці можна їхати, зачепити, ось і воно відломиться. Ну, шпуля тут пластмасова, можна було зробити і металічну, але вони поставили пластмасову цю. Це Дельфін 8 котушка. Так що, ну, я на неї ловив, то не скажу, що вона погана. Вона досить таки практична, але просто її треба, щоб вона була в ідеальному стані. От мені не подобається, що цей барабан, бо пружинка тут всередині, отут. Отут всередині пружинка зламалась. І оцей барабан, коли витягуєш, він відкидається і заважає тягнути рибу. Тут треба відрегулювати механізм. Ну, я думаю, ті, хто хоче ловити на такі котушки, то вони її відремонтують або зроблять маленький тюнінг. І буде все добре. Я купив її дуже дешево за 140 гривень, то я скажу чесно, ця котушка, вона себе оправдає і попрацює на вас не один сезон, декілька років. А як бачите, цій котушці вже багато років, їй декілька, мабуть, десятків років. Так що, якщо ви хочете надійну котушку за дуже маленькі гроші, то ця котушка може для вас і підійде. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.